There's an elephant hiding, bending the floorboards. You got something to say, but your eyes look away as you're pulling your t-shirt. I know you're tired of fighting, but it's only a conversation stuck in your throat on the side of the road. It's the song that you're playing. Tell me everything you've ever said, every different version of the person you've been, and every single thread on your side of the bed. I wanna know it all and then know you again.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Спершу хочу попросити вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. І впродовж цього відео написати будь-який коментар на будь-яку тему, яка тут прозвучить. Завжди ваші думки цікаві, якщо є якісь поради, обов'язково пишіть. Це завжди дуже цікаво читати, відповідати і взагалі вступати з вами в діалог. Ви знаєте, що я всім відповідаю, абсолютно всім, хто мені напише, тому з радістю пишіть, і я буду з радістю бачити ваші коментарі і бачити ваші відгуки на роботу, яку я взагалі роблю. Також трошки вибачаюсь за свій стан, тому що я знову прихворіла, говорю в нос. Знаєте, така погода, що дуже швидко хапає, що це все, холодне повітря, трошки не так вдягнувся в якийсь день і все, застудився. Тому бережіть себе, вдягайтесь і дійсно така погода, треба пити чай і читати книжки. І, до речі, про книжки. Ви знаєте, що ми з Олею Чимич і Іриною Холод робимо книжкову зустріч по книзі «Жовтолика» Ребекка Кван 25 жовтня. Тому у вас є ще цілий місяць для того, щоб приєднатися до нас, прочитати цю книгу, встигнути. Повірте, ви її встигнете прочитати і ще навіть, можливо, ще встигнете забути, тому що ця книжка читається дуже швидко. Особисто я її прочитала за 3 дні. Такого не супер швидкого читання, я дуже повільно читаю насправді, тому що мені треба подумати, мені треба зупинитись, десь щось там <laughs> походити, подумати про те, що тут сталося, подумати, а що буде наперед. Мені це дуже подобається, особливо в якихось детективах, коли ти розслідуєш якусь справу разом з твоїм героєм, дуже важливо зупинитись в якийсь момент і подумати, а що буде далі, щоб трошки знаєте, просмакувати книжку. І тут так само, навіть з моїми паузами, я прочитала її за 3 дні. Взагалі, прочитавши цю книжку, я можу сказати, що я неймовірно вражена, як ми влучно обрали першу книгу для нашого першого книжкового клубу. Тому що в цій книжці говорити не переговорити. Тут дуже багато тем, які класно якраз розкрити в дискусії з іншими людьми. Тому що коли ти сам про це думаєш, це не якийсь трилер, детектив чи якась гостросюжетна книга, там де якісь повороти, ти можеш поговорити, звичайно, про це, але тут хочеться дискусії, тому що тут піднімається питання плагіату, расизму, хейту, дуже багато тем, культури так само. Взагалі, одна тема, яку я приберегла собі на дискусію, мені дуже хочеться її розкрити. І люди, які прийдуть на цю зустріч, я думаю, що ми будемо з вами говорити дуже довго, тому що ця книжка, вона насправді доволі глибинна. Хоча у неї дійсно, в неї немає такого, тут не гострий сюжет, тут немає якихось несподіваних поворотів, тут доволі все лінійно, але дуже багато тем, які от прям закопані, деякі лежать на поверхні, розжовані автором, а деякі треба самому додумати. Тому я рекомендую всім для прочитання цієї книжки, якщо ви її не прочитали. Ті, хто читали, напишіть свій відгук тут під цим відео, як вам ця книжка. І чекаю вас на книжкову зустріч. Також, якщо ви живете в іншому місті, але хотіли б поговорити про цю книжку, напишіть також в коментарях під це відео або нам в особисті, що ви б хотіли провести зустріч онлайн. І якщо назбирається певна кількість людей, ми цю зустріч проведемо, хоча б розглянемо таку можливість. Тому підтримуйте нас, підтримуйте нашу ініціативу, тому що це наш перший книжковий клуб, перша така зустріч книжкова. І, скажу чесно, нам доволі важко зараз з набором людей, бо на інші івенти якось не так було проблемно набрати певну кількість учасників, а з книжками трошки так, знаєте, не швидко все це. Можливо, тому що ще додати дуже багато часу, бо зараз люди не знають, чого очікувати завтра, навіть не знають, чого очікувати сьогодні. Тому, можливо, Дата, яка буде аж через місяць, не така, знаєте, спрогнозована, не можна запланувати собі, що ти будеш на ній робити, але якщо ви навіть не збираєтесь прийти на наш книжковий клуб, все одно почніть читати цю книжку в електронці, аудіо, в такому форматі. Тому читайте, тому що це дійсно цікавий, дуже цікавий роман. А ті, хто прийдуть все ж таки фізично на нашу книжкову зустріч, вас будуть чекати закладинки, які ми будемо робити власноруч, розіграш книжки і дуже приємна атмосфера. Я думаю, що ви розумієте, що на наших івентах завжди приємна атмосфера, дружня і дуже-дуже красиво. Ми вибрали місце в центрі Києва, в книгарні «Тиша». Ця локація всім зручна, тому що вона знаходиться в такій пішій доступності від метро, від університету або Золотих Воріт. Це мальовничий шлях. Я вам рекомендувала б вийти саме на Золотих Воротах і пройтися просто неймовірними мальовничими вуличками Києва під ось осінню таку погоду. Це дуже буде приємно і одразу окунутися в книжкову таку подію. Під минулим відео мені писали, що ця книжка недостатньо осіння, що треба було щось підібрати більш осіннє, але я не погоджуюсь. Це дуже осіння книжка, тут завжди хочеться щось випити гаряченьке, коли ти читаєш неї. Ну, може, тому що погода така звичайна, а може, тому що дійсно ну, це книжка про книжки, це книжка про письменництво. І вона не може бути не осінньою, тому що тут весь вайб такий, знаєте, от, він не літній, він не зимовий і не весінній, він якраз такий якийсь осінній. Тому я вважаю, що ми ідеально вгадали з книжкою. Єдине, що, можливо, її багато вже хто прочитав, а вона нам тільки попалась до рук. Але я думаю, що тут нічого страшного, аби ми поговорили з вами. Тут дуже багато про що можна говорити. Я думаю, що ті, хто прочитали, розуміють, про що я, а якщо ви не читали, обов'язково прочитайте, навіть якщо ви не будете у нашому книжковому клубі, не прийдете ні онлайн, ні офлайн. Все одно читайте, тому що це дуже класна книжка. Я відкрила для себе цю авторку, я хочу прочитати так само інші її книжки, і, до речі, начебто кажуть, що інші її книжки ще краще за цю. Ну, подивимось. У неї є ще «Макова війна», яку я поставила собі <laughs> уже у списочок моїх книжок, яких я хочу прочитати. Пишіть коментарі, якщо хочете долучитись до цієї зустрічі, як в Києві, так і онлайн. Про онлайн ми, як я і сказала, розглянемо таку можливість, якщо буде багато охочих. Тому чекаємо ваші заявочки і приємного читання.
В описі під цим відео ви знайдете рецепт пампушок, за яким я готую. Я зазвичай, коли роблю борщик, обов'язково роблю пампушки, тому що мої це дуже люблять, та й я сама обожнюю пампушки з якимось намазкою, салком. Це завжди дуже і дуже смачно. Знаєте, наша кухня все ж таки вона нам рідніша, і от як би ми не різноманітнили наше меню, але все одно такі якісь стандартні страви, як борщ, <laughs> голубці, вони завжди є у нашому меню. Друзі, розібрала в минулих відео гардероб. Тоді трошки призадумалась, засмутилась, що в мене дуже багато речей, які на мене не налазять, і я їх зберігаю. І, словом, те, що на сьогоднішній день мені може підійти, у мене дуже-дуже мало. В основному це якісь светрики або ж саме якісь світшоти, але нема нічого такого, в чому я буду комфортно <laughs> себе на сьогоднішній день почувати. Тому я трошки прикупилась, тут небагато, але це такий основний костяк, на який я, в принципі, сьогодні буду орієнтуватися. В Зарі я взяла собі ось такий светрик, ось такий сіренький, з коротким рукавом. Боже, як він мені сподобався! Він такий приємний на дотик, прям, ну, просто вау. Також взяла собі джинси. Мені, до речі, вони сподобалося, що тут скрізь така помаранчево-гарбузова якась така по кольору стрічка. Приємний колір такий темний, мені здається, воно під все підійде, під всі, що в мене є, що я збираюся цього сезону носити, і те, що, в принципі, я підкупила. Вони якийсь такий дуже м'який джинс, приємний, такий еластичний, я б сказала, тому мені в ньому комфортно. І те, що не змогла не взяти, це ось такі майже такі замшеві штанішки, коричневі, на резинці, те, що я зараз дуже люблю. Мені зараз на резинці дуже комфортно.
І прям вони такі, ну, класні, коротше. Там була ще до них кофтинка, як такий комплект, але я вже вирішила кофтинку не брати. Потім, якщо що, подумаю, але я не хочу носити саме костюмом, мені хочеться під різні образи <laughs> підлаштовувати. Так, і в H&M я купила схожу на ось цю сіру кофтинку, але така біла, зараз виверну її. Ось така. Гудзики такі приємні, і взагалі вона така м'ягенька, приємна. Прям така вона мені осіння-осіння. Мені здається, під замшеві штанішки взагалі буде класно. І під джинсові класно. Словом, мені подобається. Бо я так перебрала, що дивлюся, у мене навіть штанів немає підходящого розміру на сьогоднішній день, так, щоб мені прям комфортно було. У мене такі, що я прям, знаєте, влізаю впритик. І, да, я дуже на себе зла, що я так <laughs> поправилась і не можу влізати в свої адекватні, нормальні речі, але треба приймати себе такою, якою ти є, і трошки одяг підбирати під ту фігуру, яка на сьогоднішній день є. І в Ойшо я взяла, мені взагалі там дуже подобається одяг, там він такий, типу, як і на спорт, і на прогулянку якусь там з собакою, <laughs> з дитиною, що хочете, або там, я не знаю, просто прогулятись парком з книжкою там, чи ще щось, коротше, або вдома. Словом, там такий одяг, який підходить під будь-який спосіб життя. Мені дуже сподобався ось цей лонгслів. Він, як, знаєте, і під горлом. Тут можна на застібці його застібувати. Такий прям він доволі довгий, що можна і заправляти, і виймати. Довгі рукави класні. Словом, мені він дуже сподобався. І якість така приємна теж. Матеріал супер класний. Ну, у цьому магазині завжди класний матеріал. Завжди гарні тканини обирають, і фасони мені прям там все подобається. І до цього лонгсліву я взяла ось такий жилет. О, <laughs> я прям подивилась на нього, я вагалась, брати чи не брати, але потім вирішила, що я все ж таки його візьму, бо він прям, ну, класний. Тобто можна, ось, наприклад, я планую ось так, і джинсики, і ось так от їздити в машині. Якщо буде холодно, на курточку наверх можна, і теж буде класно. Ну, словом, <laughs> мені дуже сподобалось, прям, ну, класно такий образ. І там ось такі і курточками зроблено, такими кофтами великими, і там іще трошки інших кольорів, є і біла, і трошки іншого фасону, але, словом, ось такого матеріалу, і це прям дуже мені зараз <laughs> подобається.
Так, ну що, я прям, от щодо цієї речі, я прям в захваті, мені дуже подобається, як це виглядає. Прям вау, я коли побачила, думаю, ні, треба, треба, треба. Хоч вона така не дешева, але треба все ж таки <laughs> теж собі виділяти час, бо мені теж написали, що у мене багато речей є марнотрат, але я так задумалась, та блін, я взагалі не купую собі речі, взагалі дуже рідко щось купую. І зараз майже не купую, тому що я собі майже ні в чому не подобаюсь. Це правда. І тому там рідко точечно якусь блузочку, десь якісь штанці, якщо мені просто немає що вдягнути дійсно, то я ось просто беру і купую так прям точечно. А так, щоб отак от <laughs> образом, то ні, не купую. І бачите, все одно цього, мені здається, малувато. Ой, до речі, ось тут іще кофтинка одна. Просто футболочка така базова. Теж з H&M, така молочна. Просто базова футболка, звичайно, така. Теж <laughs> завжди знадобиться. Словом, дещо, да, я те, що познаходила, повідкривала з осіннього сезону минулорічного, те, що я собі позалишала, так, теж буду носити, буду сюди його інтегрувати, але ось <laughs> здебільшого це буде на осінь ось такий у мене <laughs> відок. Зараз їду, буду збиратися на виставу в театр і буду щось з цього вдягати. Я думаю, що я вдягну ось ці брючки і ось цю кофтинку біленьку. Я думаю, буде гарно. Третій, четвертий. Приємно так.
Репресії, процесії, розстріли, інспекції, це все надихає на нові поезії.
Суд над братами Горин я вважаю незаконним, а свідком виступати це учасником безмовним, ставати цього задуму це вище моїх сил і гідності людської. Підпис Чорновіл.